Все елементарно просто, не потрібно нічого придумувати. Інша людина через рот видає вам конкретну інформацію, що їй треба. Просто це почуйте і все. Ну просто все, проблем ніяких. Жінка весь час піляє свого чоловіка не через те, що їй просто нехер делать. І вона така: о, давай но, сьогодні я винесу йому мозок. Немає такого. Якщо в неї щось не вирішено, якщо є якась проблема, є щось то, що жужить, то ця жінка буде весь час отак і піляти, через те, що вона через рот вам доносить інформацію. У вас є машина, і в машині, якщо щось несправно, вилазить лампочка, і ця лампочка отак моргає, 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 а потім просто вона згоряє, ну, накривається якась там проблема, ну, типу, зго-, перегоряє там щось, і, і все, машина вже там не їде чи стоїть. От мужики так же само роблять в житті, як і з машинами. Поки воно їде, але моргає, то таке, головне їде. А коли вже от воно розвалилося, вже воно стало, от тоді вони йдуть на ремонт. Те саме з жінками. Жінка через рот отак моргає, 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 піляє, піляє, бо вона вам доносить якусь основу, якусь проблему. Зупиніться, почуйте, що вона вам каже, що вона хоче вам сказати. Через рот просто виясніть, запитайте, поговоріть, все, лампочка перестане моргати, розумієте? Не знаю, там поміняйте масло, все поміняється, ну перестане моргати лампочка, вирішіть проблему. Елементарно просто, але ж ні, поки от жінка моргає, поки типу мозок піляє, але вони живуть разом, чоловіку все класно, а потім, коли бах, вона подає на розвод, або там, ну, типу, розходяться чи ще щось, тільки тоді мужики понімають через голову, що, типу, бляха-муха, треба вести на ремонт, а вже нема кого, розумієте? От, ну, все елементарно просто, те ж саме з жінками, абсолютно те саме. Через рот вам чоловіки кажуть, що вони хочуть. Наприклад, чоловік працює на роботі, там, працює там на стройці, там, не знаю, там в офісі, ну будь-де. І він любить смачно поїсти. І він вам через рот каже, що я люблю там, не знаю, картоплю, котлети, там, не знаю, сольоні огірки, там, ну от таку їжу, да? Але ж ви собі начиталися в інтернетах, що треба правильне харчування. Ви собі сідаєте на дієту, то ви сідайте, отстаньте від нього. Ви, треба вам та дієта, ви на неї сідайте. Ви хочете худати, от беріть і худайте. Чому він має страдати через вас? Ну чому це непонятно? Вам треба якась там дієта чи щось, ви собі сіли, от ви собі сидите на ній. Так же само, типу, а йому даєте їсти те, що він хоче, ті самі котлети, там, картоплю, воно неправильно для вас. Людина сама знає, що для неї правильно, а що неправильно. І не треба оце все при-, прикручувати і так далі. Він на роботі тяжко працює, додому приходить, вона йому зелень дає, типу, от їж травичку. Яка травичка? Якщо йому треба м'ясо, от він через рот каже, дай